Вологомір MC-460 з голчатим датчиком S-30. Виробляється в Німеччині. Призначений для вимірювання вологості близько 200 сортів деревини в діапазоні від 3 до 120%. Вимірювання проводиться шляхом притискання або забивання вимірювальних голок вологоміра в масу досліджуваної деревини. Вологомір живиться від 9-вольтової батарейки типу Крона, має 6 передвстановлених калібрувань для різних сортів деревини. Довжина кабелю, який з'єднує датчик з вологоміром, становить 1 метр. Увімкнення вологоміра. Після увімкнення вологоміру потрібно трохи часу, щоб вийти в робочий режим. Вийшли в робочий режим. Кнопка з лампочкою використовується для увімкнення підсвічування і входу в пам'ять вологоміра, а також виходу з пам'яті. Кнопки справа використовуються для встановлення температури деревини, що підвищує точність вимірювання. Наприклад, у випадках, коли холодна деревина заноситься в тепле приміщення. Стрілками вверх-вниз можна збільшувати або зменшувати значення температури від 0 до 99 градусів Цельсія. При короткому натисканні на кнопку увімкнення можна вибирати калібрування, яке найбільш підходить до деревини, що буде вимірюватись. Четверте калібрування – сосна, ялина, перше, друге. Повернулись до третього калібрування. Яке калібрування якій деревині відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Проведемо вимірювання вологості. Спочатку оберемо калібрування, яке найбільш підходить до нашої деревини, наприклад, друге. Потім встановимо температуру деревини, майже 21 градус. Встановили. Тепер голки вологоміра слід забити в масу деревини. Забили. Тепер наш результат на дисплеї, і його при необхідності можна записати в пам'ять. Натискаємо кнопку з лампочкою, обираємо, в яку комірку записувати, всього їх 50, наприклад, другу, і натискаємо кнопку увімкнення.
Escape No – відмовитись від запису. І Enter Yes – записати. Записали. Тепер, якщо проглянути пам'ять, в другій комірці записаний наш результат вимірювання. Вийняти голки. Якщо одночасно натиснути кнопку вверх, вниз і лампочку, вологомір перейде в режим налаштувань. Тепер треба зайти в параметр. І тут можна обрати мову інтерфейсу, англійська, змінити одиниці вимірювання температури, градуси Фаренгейта, градуси Цельсія, встановимо градуси Фаренгейта. Змінити яскравість дисплею, контрастність дисплею аналогічно. І змінити серійний номер приладу, але для цього треба знати пароль. Вийти з меню. Вийшли з меню налаштувань. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через деякий час він вимикається автоматично.